Землі не мільйони років. Самі старі організми планети нараховують вік чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, ставшоїся чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найстаріших дерев світу нараховує лише тисячі, но не десятки тисяч років. Подивіться, Ной жив на грані всесвітньої водної катастрофи, наслідки якої – розділення континентів. Бог йому дав откровення, Слово Боже. Він це откровення прийняв вірою. Бог помістив в нього інформацію про будівництво ковчега. Ця інформація врятувала його. Вивчення Божого Слова врятує вас. Воно поможе вам. Може, вам допоможе теорія Дарвіна? Кому допомогла теорія Дарвіна? Хто-небудь помирає, молився Дарвіну? Кому допомогла ця теорія? Нікому. Що нам потрібно? Слово Боже. Ной отримав откровення. Він побудував ковчег і вижив, і, і, і вся його сім'я.